Якось ще тоді, коли я жив на Рівненщині, у мене вдома на стіні була величезна карта України. І споглядаючи на неї, то було декілька років тому. Ти знаєш, настільки здивувало те, можливо, це якась оце погана, грішна частина в кожному з нас, що кожен хотів би відірвати частинку України собі і бути там царком, там гетьманом. Сьогодні чомусь у нас всередині так багато такого. Я не кажу, що в кожному, але трапляється. Приказка «Моя хата з краю, я нікого не знаю». І в той час, коли йде війна в країні, ми дуже часто будемо розважати і роздумати про те, поки вона не торкнулася мого городу, поки вона не торкнулася моєї дупи, вибачте за мій французький, я не буду нічого робити. Друзяки, але так не можна. Я хочу ще раз і ще раз сказати, якщо ми не зупинимо війну, то прийдеться ковтнути крові кожному. І найбільше, що я хотів би сказати кожному з вас, що сила наша якраз в той час, коли ми будемо згуртовані, але згуртовані навколо чого? І я щиро переконаний в тому, що з вірою в серці, з вірою в Бога ми зможемо зробити багато чого. Ти зі мною чуєш? Я не чую вас! Ви зі мною? Ви зі мною? І я вірю в те, що великий Бог, який створив небо і землю, ті люди, які були хоч раз тут на Грушевського чи на Інститутській, вони бачили, що коїлося, вони казали, якби не Бог, то все закінчилося б зовсім по-іншому. Тому кожен час, коли ви згадуєте в своїх молитвах за Україну, згадуйте за тих хлопців, які зараз там борються. Моліться і благословляйте їх, щоб Господь посилав їм силу. Але не забувайте про власні серця, що нам треба смирення нашим сердечкам перед Богом. І сили протистати супроти всякого ворога, але тільки з міцю Бога. Бо самі ми не зможемо зробити нічого, але зробимо все, якщо в наших серцях буде Бог. Продовжимо далі. Хтось розірвав жовто-блакитний прапор на шматочки, хтось їх розвіяв, розбіглись України сини та дочки, хтось розікрав всю землю, де тепер моя батьківщина, де жовті лани, де блакитне є небо, де росте червона калина. Де? Скажи мені, де? Покажи мені, де?
Покажи мені де. Забули вже, браття, що ми козацького роду, наїлися рабства, відкинули ту свободу, свободу, що батьки здобували віками, за волю заплачену людськими кістками. Дбай про країну, в якій ти живеш, дбай про землю, де ти народився. Сьогодні ще сила змінити ти все. Давай розпочнемо з простої молитви. Добрий Бог, ми просимо, благослови Україну, благослови український народ в цей тяжкий час. Благослови хлопців, які зараз там на сході України. Допоможи їм, дай їм сили, хай твої янголи охороняють їх там. Ми просимо тебе, великий Боже, дай смирення нашим серцям, вклонитися перед тобою, прославити тебе як великого Бога. І дай сміливості нам і нашому духу протистати супроти всякого ворога, який буде наступати. Боже великий, навчи нас любити один одного, так як ти полюбив нас. Навчи нас прощати один одного, так як ти простив нам наші гріхи. Дай нам сили, мудрості і відваги бути гідними українцями, щоб наші діти пишалися тим, що вони українці, а не їхали кудись за кордон. Боже, благослови Україну. Хтось пошив новий жовто-блакитний прапор України, хтось зібрав народ докупи, не розбіжимося ми віднині. Хтось дав запал нам, вернули всю землю рідної батьківщини. Нарешті я вдома, там, де жовті лани, блакитне небо, червона калина, то в нас! І не треба нікуди їхати, чуєш? Не треба тікати за кордон. Я і ти з вірою в серці зможемо збудувати прекрасну країну тут, Україну! Тому що я люблю Україну. Я люблю Україну. Я люблю Україну. Я не один. Я люблю Україну. Якщо не один, скажи зі мною. Я люблю Україну. Я люблю Україну. Я люблю Україну. Я люблю Україну. І це не просто слова. Друзяки, нам погано чути вас, можливо, через апаратуру. Давайте під гітарку просто тихенько скажемо з вірою в серці про те, що я люблю Україну.
Спробуємо разом! Співають тільки патріоти!
Так що почули на всі Україні!
Тільки патріоти слухають!
Я люблю Україну! Я люблю Україну! Богом дану землю мені, я люблю! Я люблю Україну! Я люблю Україну! І готовий дбати про неї! Я люблю Україну! Я люблю Україну! О! Я люблю Україну! Я люблю Україну! Я люблю! І остання пісня. Та ви самі зрозумієте, про що вона. Такі.